Вітаю, вітаю! Сьогодні вікторина присвячена Дню Гідності та Свободи. Цей день було започатковано у 2014 році з нагоди початку двох революцій. На початку 21 століття в Україні відбулася Помаранчева революція, яка почалася в 2003 році, і Революція Гідності, яку розпочали студенти також 21 листопада, і вона почалася в 2013 році. Святкування Дня Гідності і Свободи пережило декілька президентів. Янукович відміняв, Порошенко відновлював святкування. А ми з вами вже привітали освітній канал Окей НУШ і переходимо до запитань вікторини. Запитання вікторини розраховані на учнів середньої та старшої школи. Також цю вікторину буде цікаво пройти дорослим. Робота над 12 запитаннями вікторини полегшена тим, що є варіанти відповідей. Правильні відповіді маєте в кінці відео. Пам'ятаємо, що перемагає той, хто бере участь. Нумо, починаймо! Бажаю успіхів! День гідності та свободи започатковано указом президента від У будь-який час, у будь-якому місті, у прийнятному для вас темпі ви маєте можливість навчатися. День гідності та свободи об'єднав дві знакові події у новітній історії України. Назви ці події. Що саме стало однією з причин Революції Гідності?
Скільки років тривала підготовка до підписання асоціації з Євросоюзом? Які були основні вимоги учасників Помаранчевої революції в Україні? Кому саме належали слова? Зустрічаємося о 22:30 під монументом Незалежності. Одягайтеся тепло, беріть парасольки, чай, каву, гарний настрій і друзів. Коли саме відбувся силовий розгін Євромайдану в Києві? Вкажіть хронологічні рамки Євромайдану. Вподобання, підписка, натиснутий дзвіночок – це обов'язкові умови перегляду. Хто саме з учасників Євромайдану постраждав під час його силового розгону? 21 листопада 2013 року уряд Миколи Азарова виступив з заявою про відмову вступу України в Євросоюз. Яку саме причину назвав уряд?
Наступне, передостаннє запитання. Поміркуй, як називалася подія, направлена на скасування уряду Януковича? Яка саме подія відбулася 22 січня 2014 року? Саме ця подія змінила світогляд українців назавжди. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. Освітній канал Окей НУШ дякує вам за перегляд. Впевнені, що ви гідно відповіли на всі запитання вікторини. Хто знав відповіді, повторив, а хто не знав, то дізнався. Вподобайка обов'язкова. На все добре, нехай щастить. Па-па!